Ну, найбільшим викликом є все ж таки, якщо ми говоримо, давайте так, є різні напрямки, там в кожному напрямку є свої певні виклики. Якщо ми говоримо про напрямок лабораторії, де в нас нашими клієнтами є клініки, де нашими клієнтами є стоматологи, так? Не тільки в Україні, але й за кордону, то найбільшим викликом залишалося і залишається, і на даний момент воно стає ще більш актуально, це комунікація. Попри те, що ми йдемо, рухаємося в цифровий напрямок, у нас там дуже багато діджиталізації як зі сторони стоматологів, так і зі сторони нашої. Так? Тобто на сьогоднішній день вже відбитків стає менше, більше сканів. Так? Все більше і більше стоматологів купують інтраоральні сканери, якісь там лицеві сканери і так далі. Інформація вся пересилається вже фактично через інтернет. Так? Тобто комунікація відбувається теж. Але все одно ми маємо проблеми комунікації. Комунікації — це якості інформації, яка надається в лабораторію, чіткість сформованих замовлень, розуміння, що саме, який тип роботи саме стоматолог хоче в даній ситуації. Інколи це чітке зрозуміння, інколи воно таке досить розмите. І є багато видів, які інколи наші спеціалісти мають включитися і порадити. Так?